До Бердичева приїхали жителі Донеччини, які евакуювалися з районів, де відбуваються бойові дії. Це двадцять дорослих та шестеро дітей. Скажіть, будь ласка, звідки ви?
Красного Лиману.
Як ви доїхали?
Так, нормально.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви доїхали? Представте.
Дуже добре, Любов Борисовна.
Олександр Олександрович, Слов'янськ.
Все добре, так нас зустріли. Кругом люди. Ой, подяка велика-велика. Після наших стресів таких добрих людей зустріли.
Дорога була спокійна, відносились до нас дружньо.
Сьогодні Житомирщина приймає перший евакуаційний поїзд для людей, готові перші надання всіх послуг. На вокзалі працюють волонтери, працюють служба порятунку, психологи, це гаряче харчування, чай, кава, бутерброди і взагалі гаряче харчування перше і друге, щоб люди з дороги могли харчуватись.
Олена Грищук говорить, що евакуйованим одразу виплатять грошову допомогу.
Укрпоштою буде здійснюватись виплата нашим евакуйованим перших грошей для того, щоб вони мали перші кошти для своїх потреб. Буде здійснюватись готівкою, дорослим по дві тисячі, дітям по три тисячі і людям з інвалідністю по три тисячі.
Рюкзаки з транзитними дорожніми продуктовими та санітарно-гігієнічними наборами для переселенців підготувала організація Товариства Червоного Хреста.
Вони приїдуть на місце, ми їм видамо ще додатково великі продуктові набори, сангігієнічні, у нас є матраси, ковдри, все, що їм потрібно, все в нас є.
Евакуйовані будуть жити в Андрушівській громаді.
Ми підготували дитячий садочок «Малятко», в якому будуть розміщуватися дев'ятнадцять чоловік. А дитячий садочок «Колобочок» у нас є такий невеличкий, ми туди поміщаємо багатодітну сім'ю. Готуються всі, тому що мало того, що ми приміщення готували, зрозуміло, трошки переоблаштовувалися, але є всі умови, тобто побутові, пральна машинка, холодильники, кухня, облаштування. Я думаю, що їм буде комфортно.
Людмила Демидюк, начальниця Бердичівської військової адміністрації, говорить, що сьогодні в районі проживає шість тисяч переселенців.
Самі пікові моменти у нас було двадцять чотири тисячі. Ми з першого дня війни приймаємо людей і наразі ми робимо все можливе і неможливе, що від нас залежить для того, щоб люди відчували себе в безпеці.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомирщина.
Є потреба і в автівках, і в медикаментах, і в гелікоптерах, та в усьому. Ми тільки форміруємося, форміруємося, але ж це невід'ємна частина буде для виконання наших завдань.
П'ять квадрокоптерів, три генератори, кисневі балони та армійські ліжка зібрали житомирські волонтери для новоствореної сорок першої військової бригади.
Ця допомога отримана з різних куточків світу, зі Сполучених Штатів Америки, Японії, від житомирських волонтерів. Для військової частини сорок п'ять сімдесят шість вона є новоствореною. Вони звернулись до нас і попросили допомогти їм з медичними препаратами, медичним обладнанням, квадрокоптерами, безпілотними літальними апаратами, автомобільним транспортом. Ми одразу відреагували.
Пікап для військових привезли із Великої Британії. Автівку перефарбували та зробили технічний огляд. На все витратили біля восьми тисяч доларів, розповідає підприємець Дмитро.
Це я купував ще з друзями, ми декілька чоловік скидались на цю автівку. Є хлопці, які займаються пошуком автомобілів, приганяють їх в Україну. От, за домовленістю вже ми за це окремо домовляємося, щоб і проводили техобслуговування. От, перекрашують військовий колір, масла, фільтра, плюс необхідні там, по ходовій, там, що потрібно було зробити, ми це робимо.
Катерина Дроботько, директорка хабу «Житомир», розповіла, що цього разу, окрім медикаментів, передають і електрокардіографи.
Медикаменти різного спектру призначення, такі як протизастудні та знеболюючі препарати. Також передаємо обладнання, такі як дефібрилятори та також електрокардіографи японського виробника.
Зібрану допомогу передали до сорок першої бригади дев'ятнадцятого квітня. Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.
Так відбувається переробка старих ламп розжарювання, які українці могли обміняти у відділеннях Укрпошти з початку року.
Ось в такому варіанті приїжджають лампочки з поштових відділень, запаковані. Відповідно, потім ми, наші працівники, займаються розпакуванням для того, щоб підготувати матеріал до самої переробки і утилізації безпосередньо. Сам процес відбувається таким чином, що нам потрібно їх підготувати до того, щоб запустити на машину на шредер. Відповідно, працівники розпаковують ті лампочки, які кропітко наші працівники пошти української пакували. І потім ми готуємо цей матеріал для того, щоб переробляти у попередній залі. Там відбувається саме перемелювання лампочок. Тут же відбувається сортування його на, наразі на дві фракції – це скло і цоколя Алюмінієві і металеві. Самі цоколя, які ви бачите, ще є тут трошки не частково скло, вони потім будуть піддаватися ще раз повторні перемелювання, тому що нам потрібно забрати повністю з металевих або з алюмінієвих цих цоколів повністю скло. І, відповідно, буде ще раз перемелюватися для того, щоб досягнути, щоб матеріал був чистенький. Скло піде на переробку саме у виробництво залізобетонних конструкцій, що не заборонено, відповідно, згідно екологічних норм, це своєрідний пісок, наповнювач. А цоколя підуть на переробку на металургійні комбінати.
За словами Олександра Кондратюка, начальника управління екології та природних ресурсів Житомирської військової адміністрації, наразі на переробку відправили триста шістдесят шість тисяч п'ятсот сорок п'ять ламп розжарювання.
В цілому до е, Житомирської області надійшло вісімсот сімдесят чотири тисячі е, світлодіодних лампочок. Е, станом на сьогодні здійснено обмін сімсот п'ятдесят п'ять тисяч лампочок. В цілому до утилізації внаслідок укладання договорів залучилося три, чотири суб'єкти господарювання. До міста Житомира звозять лампи з різних відділень поштового зв'язку і пересувних відділень зв'язку. Найбільша кількість договорів укладено з ТОВ «Рециклінг», яке розташоване в селі Оліївка, які, ну, так як мені відомо з моніторингу в системі «Прозоро», запропонували найнижчу ціну на утилізацію лампочок.
За словами Алли Бичиної, заступниці директора по розвитку мережі Укрпошти, акція з обміну лампочок продовжується.
сімнадцятого квітня ми поступово починаємо скорочувати кількість відділень, в яких можна буде здійснити обмін ламп. Це приблизно п'ятдесят п'ять відсотків. Відділення знаходяться в обласному центрі, в ес ем те, селищах, а також будуть здійснювати пересувні відділення зв'язку, які доходять до кожного населеного пункту нашої області.
Тетяна Дукач, Тетяна Беляк, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
По вулиці Академіка Тутковського, шість, що в Житомирі, працівники водоканалу з минулого тижня ліквідовують порив каналізаційного колектору. Віктор Беркута живе у цьому будинку. Чоловік розповів, що дискомфорту через аварію не відчуває, бо воду не відключали.
Ніякого дискомфорту ми не відчуваємо, хіба що, що обходити треба. У нас в нашому будинку все працює, і каналізація, і вода.
На об'єкті працюють бригади у дві зміни. Вони розчищають основи каналізаційного колектору, щоб можна було змонтувати нову трубу, розповів майстер водоканалу Максим Міщенко.
Одна бригада під'їжджає, потім другі, бо устають багато ручної роботи. Ви бачите, що ескаватор не може все зробити. У воді. По пояс воді, каналізаційні стоки заважають.
Планують замінити вісімнадцять метрів труби, говорить головний інженер водоканалу Сергій Єрьомін.
Ми плануємо положити даний відрізок і з'єднатися з даним колодцем. На місці безпосередньо працює дві бригади каналізаційної мережі, чотири одиниці техніки на даний час. Ну, ми працюємо в аварійному, В порядку, але збитки самі ще не прораховувалися. Дасть погода, дай Бог, щоб все воно було так добре, то на цій неділі ми завершимо роботу.
Нагадаємо, що десятого квітня у Житомирі провалилися два каналізаційні колектори. Один з них на вулиці Академіка Тутковського, шість, який ремонтують зараз, інший на вулиці Гагаріна, двадцять чотири. Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Умничка.
На цих кадрах заняття з акробатичної йоги. Під керівництвом тренера Сергія Боковенка п'ятирічний Владислав виконує вправи, які допомагають долати страх висоти.
Молодець.
У нас проблеми з розвитком мовлення, ну, скоріше за все, за все аутизм, проблеми спілкування. Це ось основний фактор, комунікації немає у дитини. Тобто він може розмовляти, там, декламувати, в нього може бути мовлення, але з оточуючими він не підтримує емоційний зв'язок. Тому ми відвідуємо багато занять і також заняття з йоги.
За півроку занять акробатичною йогою, за словами Світлани Котвицької, поведінка дитини змінилася.
Дуже цінні заняття для, ось, для фізичного розвитку і для самоконтролю. Дитина стала така дуже цупка, дуже йому подобається робити такі рухи, повзати зверху, де можна вдома <laughs> залізти зверху там і лазить, і відчувається, що він може себе контролювати, тримає тіло, відчуває себе, це дуже важливо. Збільшилось розуміння мови оточуючих. Ось це проблема, що вони можуть не розуміти те, що їм говорять, а ми не, а ми не знаємо, що вони не розуміють. Ось це в нього з'явилося точно вже ось на даний момент, після всіх занять, які ми пройшли.
Зміни у поведінці Владислава помітив і його тренер Сергій Боковенко.
Саме складніше у нас було це подолання страху висоти. Тобто ж ми без страху висоти не могли подолати навіть там от метрову висоту. Це було саме першочергове. Якщо ми, коли ми подолали страх висоти, ми змогли розвиватися далі. І тепер ми можемо багато чого. Ми можемо тепер взаємодіяти з іншими дітками, ми можемо зосередитися на вивченні якоїсь конкретної задачі поставленої. Вони мислять образами. Ми маємо створити їм правильний образ поведінки, правильний образ повсякденного сімейного життя, правильний образ шкільного життя, загально соціалізативного. Моя така мета, щоб вони не зрозуміли мене, а щоб вони більш зрозуміли себе.
Вже рік житомирянка Юлія Важеха водить своїх шестирічних двійнят Валерію та Єгора на заняття з акробатичної йоги. За словами жінки, цих занять більшим чином потребує саме Єгор, адже має особливості розвитку.
Наш діагноз – розвиток аутичного спектру, гіперактивність, не відзвався на ім'я, немає вказівного жесту, і робив, що хоче, йду куди хочу.
Не слухаюсь, не розумів зверненої мови. А акробатична йога дисциплінує. Комунікація, соціалізація, що дуже важливо для наших діток. Подібні заняття потрібні для особливих дітей, для моєї дитини, я вважаю, і для інших дітей, для того, щоб в подальшому піти в загальноосвітню, в загальноосвітній навчальний заклад і вміти комунікувати, спілкуватися і бути на рівні з своїми однолітками.
Йога – це нетрадиційна методика лікування дітей чи людей з аутизмом, говорить дитячий лікар-невролог Олександр Шевчук. І як лікар радить використовувати йогу в якості реабілітаційних сеансів.
Так, я раджу, але при цьому це має бути все в комплексі. Має бути і медикаментозне лікування, і спостереження лікарями фахівцями, і, звісно, що використання всіх нетрадиційних методик. Тому що немає одного фахівця, який лікує аутизм. Тобто це е, сама група фахівців. Тут входить, ну, якщо стосується дітей, це дитячий психіатр, дитячий невролог, логопед, психолог, це соціальні працівники, тому що е, ці діти дуже різні, у них в когось дуже високий рівень агресії, в когось просто вони не хочуть спілкуватись. Тому заняття йогою, заняття з арт-терапія, заняття е, каністерапія, це все дає позитивне.
Антоніна Тугас, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.
двадцятого квітня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря від восьми до одинадцяти градусів вище нуля. У Бердичеві хмарно, удень та ввечері йтиме дрібний дощ. Температура повітря протягом доби від восьми до плюс одинадцяти градусів. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура від семи до тринадцяти градусів з позначкою плюс. У Малині очікується хмарна погода. Опадів не прогнозують. Температура повітря від восьми до плюс дванадцяти градусів. У Звягелі хмарно, в другій половині дня йтиме дощ. Температура повітря від восьми до плюс тринадцяти градусів. У Овручі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря від семи до тринадцяти градусів з позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.